Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Оксана Рущак. Сьогодні поділюся з вами рецептом маринованої цвітної капусти на зиму. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: цвітна капуста 4 кг, морква 4 штуки середні, часник 10 зубчиків і перець горошком. На 2,5 літри води, оцет 9% 7,5 столових ложок, цукор 250 г і сіль 2,5 столових ложок. Вихід 4 банки літрові. Цвітна капуста за таким рецептом виходить хрусткою і готується дуже просто. Цвітну капусту гарно миємо і розбираємо на суцвіття і розрізаємо ще на куски, бо вони досить великі. Капусту заливаємо окропом і залишаємо на хвилин 10. Тим часом моркву чистимо і натираємо на терці для моркви по-корейськи. Часник ріжемо дольками, з капусти зціджуємо воду, в чисті 1-літрові банки на дно даємо крайній часник, трішки моркви, цвітну капусту, можна додати ще броколі, і так чергуємо капусту і моркву між собою. Додаємо зверху перець горошком, готуємо маринад. До води додаємо сіль і цукор. Як все закипить, вливаємо 9% оцет. Все перемішуємо, заливаємо капусту гарячим маринадом, 1-літрові банки, даємо у каструлю, дно якої застеляємо рушничком, вливаємо воду і стерилізуємо 20 хвилин. Якщо банки півлітрові, то 15 хвилин. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!